Всім привіт! Пам'ятаєте, ми навесні виставляли будиночки для альтернативних видів осмій, які літають у мене по апі заповіднику. Їх два види. Ось такі з глини та ось такі з очерету під землею. В них, по теоріях, можуть оселитися шерстобити та листорізи. Їдемо додому розбирати будинки. Що вийде, я покажу. І навіть якщо не вийде, теж покажу. Ну ось, як я і обіцяла. Перевіряємо, чи заселилися альтернативні види осмій в наші альтернативні будиночки. Ви думаєте, ось цей бокс просто так тут стоїть? Ні, він на такі особливі випадки. Якщо звідти випадуть істоти не з наших координат, ми їх будемо активно закидувати в бокс, щоб вони не розповзлися по кімнаті. Починаємо. Я просто поняття не маю, хто тут може мешкати. Ой. Розбираємо. Поїхали. Якісь кокони поки є, але це точно не осмії. Ось одна. Це точно не корнута і не руфа. А що це таке, ми дізнаємося весною, коли вона вийде. О, це взагалі не осмія. Ну, з альтернативними видами осмій якось не складається. Ну що ж, якщо в глиняних будиночках заселилося хоч пару якихось невідомих осмій, то в земляних взагалі нікого немає. Хоч вони й забиті землею. Хто їх забив землею та для чого, я поняття не маю. Ну що ж, відсутність результату – це теж результат. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.